Вже третій рік міський учнівський парламент організовує заходи, в яких відродження українських традицій та обрядів. Останні присвятили святу Василія і Меланки. Зранку лідери органів учнівського самоврядування ходили засівати в різні установи та організації міста, а ввечері зібралися на вечорниці. Саме дійство відбулося в залі Центру художньої творчості для дітей, юнацтва та молоді. У святково прибраній вишитими рушниками залі лунали щедрівки, віншування та колядки. На свято завітала Меланка, яка за народним повір'ям мала одружитися із Василем. Цьому святому церква відвела перший день Нового року, тож шлюб Меланки і Василя символізує перший його крок, упевнений і веселий. Не обходиться дійство і без кози, яка бажає усім доброго врожаю та достатку. Господар і господиня усіх цього вечора пригощали смачними пампушками та узваром. Дівчата ворожили, жартували з хлопцями та різні історії оповідали. Після завершення вечорниць святкову програму продовжила розважальна.